Тут якраз ми дісталися тієї частини стежки, де є краєвид на озеро Тахо.
Там сніг лежить.
Там от той сніг на вершинах. Минулого року, коли ми тут були, мабуть, цю саму пору, чи коли ми тут були, снігу не було. А цього року рік холодніший, ніж звичайно. Тиса. Тиса – це взагалі окремий вид фауни. Вона зараз хвіст свій здула, але взагалі в неї хвіст надутий. Вона тут вітру не дуже полюбляє.
Дуже його недолюблює, точніше.
Недолюблює. В хаті його не було, от вона рветься вперед.
Ні, ми в фокусі не йдемо. Давайте вперед, у нас така схема.
У нас схема тут норм. Я йду вперед, Тиса йде за мною. Вікуся із Тисою ззаду. Вона посиділа трохи в рюкзаку і почала нявчати. Випустили її на вулицю, і в неї все гаразд. От гребе по стежці бойовий кіт. Гляньте от на ту скалу. Це просто неймовірне видовище. І тут каменюки під ногами. Там були будинки, і ми дійшли до якоїсь лінії, і там був знак, що це лінія, куди доходять лавини. Тобто будинки побудували там, де реально можуть бути лавини. Ось скеля ще разок. Вон Вікуся із Тисою застала. О! А вон там видно частину озера, де є купа човнів. І там побудовані будинки на лінії води. Бачите, їх і звідси і не дуже видно. Тобто будинки не сильно то порушили лінію води. Ну і сніг. Сніг неймовірна фігня. Це червень місяць, це вже не то, що друга половина, це вже кінець червня. І там сніг. Тут запах хвої в повітрі. Просто такий неймовірний. І не знаю, як ця хвоя цей запах свій випромінює чи виділяє в повітря. А, ще ми підносилися по дорозі. Їхала жінка на автомобілі і сказала, що ми йдемо в правильному напрямку, бо там взагалі внизу ведмідь. О, гляньте на це. Тут якась рукотворна споруда. Вон там була якась дерев'яна версія, а це вже якась металева. Металева, очевидно, це резервуари для гасіння пожеж. Там десь я бачив, дим підносився, клубком димом. Диму було. Там зараз часи, коли займається трава. Вон тиса, ось вона, з надутим хвостом. Оце от лютий звір.
Вона свариться з
Їй вітер не подобається, вона на нього обурюється. А то він на неї шипить. Їй здається, що за така природа навколо, чому вона на мене шипить? Я тут просто гуляю. Я не претендую ні на яку чужу територію. Що, Вікусь?
Вітер влігся, пігнав.
А, вітер влігся, Тиса заспокоїлась. Вау, оце от озеро. Воно неймовірних розмірів. Воно на тій висоті вище ще, ніж озеро Несамовите в Карпатах знаходиться. Але озеро Несамовите то просто калабанька невеличка. А тут прям ціле море. В Америці справді все неймовірних розмірів це все. Land Survey Monument. Please do not disturb. Будиночки. Люди будують будиночки. Ну і стежка прокладена. О, ось він той дим. От там горить, горить схил. Підноситься от дим. І це 2000 метрів над землею, над рівнем моря. Там просто нормально горить. Там <laughs> наче цілий вулкан. А то просто лісова пожежа. Ця суха хвоя пахне неабияк. І саме прикольно, он літаки в небі. Ми цьому перестали дивуватися, а люди з України, вони цьому дивуються дуже, навіть дуже. Он Тиса каже няв, попереджає.
Глянь, яка вона розпушена.
Не знаю, що цей няв її означає. Що ти, Суля?
Але вона сама попросилася йти, вона прям попросилася з рюкзака.
Ну, вона попросилася, як з рука йде.
Нанесла.
Мабуть, це щось на котячій мові це її няв означає. Він якийсь тривожний, щоб на неї не нападали інші коти, які окупували цю територію. Ну, продовжуємо. Продовжуємо ще. Вон там видніється вітрильна якась яхта. Люди вміють жити. Люди живуть заможно і відпочивають так, щоб втомитися до півсмерті. Бо на вітрильнику там зусиль треба докласти дуже багато. Це такий відпочинок, після якого сидиш в офісі на стільці дупою рівно і нікуди нею не йорзаєш.
Дерева розрізані. Дерева вітер повалив, а наглядачі цього парку прорізали в них і проклали стежку заново. В Україні теж таке роблять. Вон Тисуля. Тисуля і видно озеро. Тисулі до діла до озера немає ніякого. Але вона частина дикої природи. Випусти її тут, і вона би тут прекрасно прожилася.